Чуєш, Лисий, а в чому різниця карт для монтажу та ігрових?
Коротше, дивись, якщо ти хочеш монтувати відоси, робити якийсь рендер, то тобі варто обрати карту від зелених, а саме від Nvidia. Якщо ти хочеш грати в ігри, то ти можеш собі дозволити купити від AMD-шки, тому що вони будуть не гірші і навіть дешевші, навіть з більшим об'ємом. Зараз тобі поясню чому. Тому що коли ми говоримо про рендер, про монтаж, це не тільки об'єм пам'яті, а тут і технології, які зашиті в саму відеокарту. І всі ці програми краще працюють з Nvidia. Тому Nvidia — це лідер в ринку продажу відеокарт, десь приблизно 80% всіх карт, що продається, це саме відеокарти від зелених. Але від червоних дуже класно підходять для ігор. Там, як правило, більша пам'ять, тобто, наприклад, в 3070 може бути 8 ГБ, а в 6700 XT буде 12 ГБ відеопам'яті. І в іграх, якщо ти особливо граєш в якісь сюжетки, це дуже зарішує. Тому, якщо ти хочеш грати тільки в ігри, бери собі від червоних, не запарюйся. Якщо ти хочеш рендерити, монтувати, бери від зелених. А якщо не хочеш заморачуватись, напиши нам в Інстаграм або в телеграм-канал, і наші менеджери підберуть саме те, що підійде саме тобі.